Так, ну це у нас знизу, вид знизу. Може, не такий, звісно, як зверху, але все одно. Все одно гарно. Людей, до речі, сьогодні щось не дуже багато. З чим це пов'язано, я не знаю. Прошлий раз, коли ми були, це що було, грудень чи січень, тут пройти неможливо було. Може, то на свята, може, приїздили люди, не знаю. Такі справи.
Ого, я вже мокра. Ні-ні-ні. Так, це вже Ніагарі. Така штука.
Ну, це вже супер. Тут водою закидаю всіх. Ой-ой-ой. Вже мокрі всі. До речі, там знизу ще є деякі смотрові площадки. Дивіться. Бачите? Одна тут є. Далі там ще одна, звідси не видно. І одна, наче десь там прям під водоспадом, прямо позаду води. Скільки це коштує, поки що не знаю. Так, а це ми щось їхали. Де? Ні, я тоді не був, Ярослав. Little Canada я там не був. Так, а тут ми їдемо вже назад до Торонто. І тут, наче ми побачили, якась смотрова площадка є. І вау! Дивіться! Яка пушка, яка краса. Так, пішли далі. Зараз ми щось побачимо. І тут можна спускатися, дивись, на яких штуках.
Вау! <laughs>
Бачиш, це як Гранд Каньйон. <laughs>
Клас, так, оце, о боже, я
Вау!
Ой, вау.
Нічого собі, ля. Залівчик такий. Дивись. І внизу, бачиш, там люди, там люди, спуститися можна.
Тут для екстремалів. Да.
И поток, смотри, такой, ух, массивный.
Круто.
Жесть. Класно. Фантастично.
Дуже класно. Так, робимо пару фото. Так, у нас ще маленька зупиночка, якась гідроелектростанція. Ух ти, ух ти, тут якась тропінка. Мабуть, я піду сюди. Може, там якась обзорна буде. Точно, тут краще видно. Вау! Ви бачили таке? Це якась гідроелектростанція. Коротше, ми сьогодні наблукаємось. О, які, дивіться. О, які ляшечки класні. Жолуді.